Пане Володимире, окрім того, що ви знаєте іноземні мови, ви ще знаєте мову дипломатії, а отже допоможете нам, неосвіченим, розібратися, чи можна сьогоднішню ніч сприймати як певну відповідь, певну реакцію і те, про що дуже любить говорити Дональд Трамп, та що він побачить, чи Москва хоче перемовини завершення війни. Чи тут ми побачили, що Путін поставив крапку? Все, про що ви говорили в Вашингтоні, все, про що ми говорили на Алясці стосовно війни, не має значення. Я буду далі воювати і вбивати.
Ну, знаєте, Олено, ну не применшити свої можливості, все-таки ви теж знаєте не тільки іноземні мови, але і дипломатично не гірше. І я думаю, що всі ми прекрасно розуміємо, що йдеться про черговий публічний ляпас з боку Путіна Трампу, і це вже не бачити, ну, просто неможливо. От дивіться, але дивіться на реакцію, її немає.
Нема.
Всі сказали, ну всі адекватні люди, всі адекватні лідери і так далі написали, сказали, висловили співчуття і таке інше. А з Вашингтону щось поки що ні гугу, як кажуть, як води в рота набрали. Я не знаю, може, щось пропустив, але щось мені здається, що поки що Трамп не вийшов з якоюсь різкою заявою, не сказав, що це вже те, що ну, перевершує все можливе. І мій терпець нарешті увірвався. Ну, не знаю, над чим вони зараз там думають, над яким способом ще раз, мабуть, допомогти Путіну зробити вигляд, що нічого не сталося. Ну, ви ж теж бомбите російські НПЗ. Ну, от вам прилетіла ответка. Я думаю, що десь приблизно так скоро виступить Віткофф, чи хтось іще там кого там підберуть для ролі цієї, знаєте, такої собі звукової мочалки, яка буде щось там квакати і розповідати. Ну, бо, знаєте, вже з того, що відбулося, можна було б тисячу разів зробити висновок. І цей висновок є очевидним і лежить на папері. Але з якихось причин Трамп не хоче цього висновку робити. І от справді це має бути останньою краплею. Давайте дочекаємося, ну, в Вашингтоні ще не так, скажімо, пізно, ще півдня робочих є. Так що, може, спроможуться на щось, ну, будемо чекати.
Ну, ви абсолютно праві, пане Володимире, тому що це ж не просто про інтуїцію, а про те, що в нас вже був досвід, що коли в нас була фантастична спецоперація «Павутина», то Дональд Трамп каже, ну все, чекайте, буде відповідь, по вам будуть бити, бо ви самі винні. Зараз є єдине, що позиція Кіта Келлога, все ж таки він є теж спецпредставником Дональда Трампа, який сказав, що Київ зазнав від Росії, Росія здійснила другу за величиною повітряну атаку, використавши 600 безпілотників та 31 ракету. Цілі – не солдати та зброя, житлові райони Києва, підриви цивільних поїздів, офісів місії ЄС та Великої Британії, а також мирних жителів. Ці кричущі атаки загрожують миру, якого прагне президент США. Отак написав Кіт Келлог в своїй соціальній мережі. Але, здається, пане Володимире, що говорити про санкції, про покарання, про озброєння, ну це було б наївно з мого боку. Знаєте, це робить він, а я, зрештою, не знаю, а про що мені питати експертів, якщо ми з вами заздалегідь знаємо, що він більше симпатизує Путіну і не ясно, як це виправити.
От в цьому якраз і головна заковика – дізнатися, чому він так симпатизує Путіну. Я от рекомендую всім нашим шановним глядачам і експертам просто читати спогади тих людей, які працювали з Трампом. І от я просто рекомендую всім, хто хоче трошечки зрозуміти, що таке Трамп і як він діє, почитати спогади Болтона, який у нього працював в першій каденції, ну, недовгий час, правда, радником з питань національної безпеки. І от у нього там є цікаві подробиці, і він пише, що як тільки мова десь на якихось на заходах чи під час того, що там була вузька якась нарада найближчих радників Трампа, заходила про Росію, Трамп відразу переводив тему на щось інше. І він каже, це справді було надзвичайно цікавим спостерігати, ну тому що це наштовхує на якісь думки, на якісь висновки, на якісь, можливо, підозри. Ну, на жаль, у нас немає поки що того, щоб сказати, так, це якась закономірність, це якась залежність. Але аналіз того, як Трамп реагує на всі злочини Росії, мене особисто підштовхує до думки, що справді щось таке є. І це щось і стримує його від адекватних, нормальних рішень, які вже давно мали б бути застосованими. А застосовувати Трампу є що? У нього повна кишеня, як він любить казати, карт. І карти там явно не шісточки, там, знаєте, козирні тузи. І він це може зробити дуже швидко і дуже ефективно. Але Чекаємо, Олено, до вечора. Вашингтонського, щонайменше.
Я пам'ятаю, пане Володимире, як вже після президентських виборів оточення Трампа і багато американських експертів говорили, ну дивіться, там, можливо, буде не так добре і не так позитивно для Києву, м'яко кажучи, президентство Трампа, але от Китаю взагалі хана. От просто від Пекіну не залишить нічого, навіть пекінської качки. Ну, така буде політика жорстка. Ну, а на сьогоднішній день це те, з чого ми починали, що справді готується парад. Там вже говорять і про те, що буде спеціальне озброєння демонструватися, яке може долетіти до Сполучених Штатів Америки, вдарити по Вашингтону. Вочевидь, і коло друзів Сі Цзіньпіня, йому буде дуже приємно бути оточеними цими лідерами. Там ж не тільки буде Кім Чен Ін і Путін. І, звісно, він в своєму Пекіні подумки буде надсилати ще й вітання Дональду Трампу, що дивись, закінчилася оця гегемонія, вплив Сполучених Штатів Америки, тепер буде все, зокрема, і так, як захочемо ми. І реакція якоїсь дій, і отут якраз здається, що карту Дональда Трампа не так багато лишається проти Пекіну. Чи ці події вересневі, пане Володимире, будуть важливими для світу?
Ну, ви праві, Олена, в тому, що, безумовно, Сі влаштує собі політичний бенефіс. Це будуть, знаєте, петарди, будуть червоні доріжки, будуть барабани, марширування і тому подібне, і так далі. І це правда. Всі приїдуть подивитися, який Китай є могутнім, який він є великий, непереможний і таке інше, і таке інше. Але це, я думаю, що зовнішня частина цієї п'єси, бо за цими політичними красивостями, ну, насправді не так все красиво, ну, якщо так бути відвертим. Дивіться, так, приїдуть його васали, приїде Путін, приїде Кім Чен Ін, ну, власне, і все. З тих, хто стоїть на задніх лапах і виконує те, що хоче Сі. Так, ви скажете, так, дивіться, але ж буде там і Моді. Правда, буде Моді. Але сказати, що між Китаєм і Індією починається етап кохання, яке перейде невідомо в що, ну, я би не ризикнув. Тому що хоч і американці зараз тиснуть на Індію, але думаю, що між ними, між Китаєм і Індією настільки глибокі протиріччя і настільки вони бачать одне в одному великого конкурента, що йти на цю любов, думаю, у них просто ніяк не вийде. А все інше це, знаєте, як у нас колись казали, на підтанцьовці. Тобто так будуть країни, які щось десь колись якось можуть сказати, проявитися, але вирішальної ролі вони не грали і грати ніколи не будуть. І ви знаєте, в цьому контексті я весь час повторюю одну і ту саму думку, що станом на зараз склалися три глобальних центри сили. Це Європа, це Америка і це Китай. І ці три Оцей трикутник, він настільки сильно, так би мовити, збитий, що одна частина не може грати проти двох інших. І таким чином всі вони взаємозалежні. І всі вони можуть існувати лише разом, ну, в якійсь, безумовно, протидії, в якійсь боротьбі, але разом з цими двома іншими. Чи може існувати Китай, якщо Європа і Америка об'єднаються проти Китаю? Ні, не може. І він про це говорить абсолютно щиро, хоча зазвичай щирості в китайській позиції ніколи не було і не має бути. Але тут уже, мабуть, прорвало, коли Ван І говорить, нам треба, щоб Росія продовжувала війну, тому що нам це вигідно, інакше США піде проти нас з відкритим забралом і нам, вибачте на слові, хана. А що американці можуть просто знехтувати Китаєм? Ні, не можуть, тому що вони економічно взаємозалежні. А що Європа не те ж саме, абсолютно те ж саме. Тому зараз, знаєте, за цими парадами, фейерверками, там, парадами і всім іншим криються дуже серйозні економічні інтереси оцих трьох ключових груп. Слава Богу, ми дуже скоро доєднаємося до цієї європейської глобальної сили і будемо її частиною. А Росія, там всі ці інші брікси, вибачте, шмікси і так далі, це антураж, це те, що ну так чи інакше буде десь там на слуху, але без будь-якого практичного значення, тому що об'єднати всіх проти Америки ну не вийде. Трамп сказав: дорогі мої друзі, ви хочете проти долара? Прекрасно, я вам влаштую кузькіну мать. І влаштував. І тільки одна погроза припинила всі розмови про дедоларизацію. Ну от один маленький, але дуже конкретний приклад. Тому, Олена, я би не став би перебільшувати значення цього саміту, який там відбудеться. Там же ж буде ще і ШОС, от, не тільки двосторонка і так далі. Але думаю, що нам з цього треба зробити висновок, що чим швидше ми станемо частиною цієї європейської сили глобального характеру, тим краще буде і для Європи, і для України.